Компактний комод Соната. Виробництво відомої української фабрики Мебель-Сервіс. Виготовлений з ел де ес пе, як і більшість комодів бюджетної серії. Фасади прикрашені штапіком карнизом з ем де еф, що придає комодові більш багатшого вигляду. Все решта, кришка, дно, шух-, корпуса шухлядок, царги, все виготовлено з ел де ес пе товщиною шістнадцять міліметрів. Комод не може похвалитися потовщеною кришкою, тому телевізор ставити на нього не рекомендується, оскільки з часом кришка може прогнутися. Комод Соната відрізняється компактними розмірами при досить глибоких та вмістимих шухлядах. Ось зараз ви бачите на слайді, наскільки міцна та вмістима шухляда. Дно шухлядок підсилено спеціальними планками, тому речей сюди поскладати ви зможете багато. Комод виготовляється у світлому сучасному кольорі дуб Сонома. Працюють шухлядки на звичайних роликових направляючих. Ручки виготовлені зі звичайного меблевого сплаву і кріпляться саморізами. При користуванні потрібно вважати. Або ручки можна замінити на більш міцніші, металеві. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Соната. Дякую за увагу.